Що ви не побачите в Канаді? Ми поїхали в Абу Дабі, щоб побачити щось неймовірне. Мечеть шейха Заїда. Для початку треба зареєструватися для входу. Безкоштовно, онлайн або на терміналі. Треба мати відповідний одяг. Ми купили одяг за дванадцять доларів перед входом. Охорона не пропускає людей, які одягнені невідповідно. Після довгих переходів та перевірок ми дійшли до цієї краси. Мечеть названа на честь першого президента і засновника Об'єднаних Арабських Еміратів шейха Заїда. Він похований в цій мечеті. Ця мечеть є однією з найбільших у світі. Сяйво сонця у кілька разів збільшується, відбиваючись від білизни мечеті. Велична споруда вражає своїми розмірами. Загальна площа мечеті сімнадцять тисяч метрів квадратних. Неймовірно гарні вітражі. Унікальна мозаїка на підлозі, стінах та колонах. У кожного туриста я бачила на обличчі захоплення. Як і у кожному місці, де люди звертаються до Бога, я тут відчуваю тепло та благодать. На величезний килим ручної роботи хочеться дивитися годинами. Дороге оздоблення люстр. Мечеть є шедевром архітектурного мистецтва. Будівля здатна розмістити одночасно до сорока однієї тисячі людей, що моляться. Мечеть прикрашена вісімдесятьма двома куполами та тисячою колон. Годинник показує час проведення молитв. Це найбагатше оздоблена культова споруда Арабських Еміратів.